Привіт! Знайомлю вас з піднятим каменем П'єр Леве, який у нас прямо на в'їзді в село. Камінь був знайдений на місці кельтських ритуалів різних, місцях сили. На 1/3 закопаний в землю з блакитного граніту. Незвичайний камінчик. Його можна так роздивитися з усіх сторін. І я, звичайно, пропоную тим, хто хоче, визначити, скільки тонн може важити цей камінчик. Не забувайте, що на 1/3 він під землею. Дуже гарний камінчик, сильний, з гарними енергіями. А ось тут є табличка, де написано, скільки чого. І я її потім вам покажу. <laughs> Хто бажає, звісно, прийняти участь. Отже, скільки тонн може важити цей блакитний граніт. Хочу ще сказати вам таку інформацію, що взагалі граніт це супер камінчик у наших енергетичних справах. Чому? Тому що він ніколи не заряджається ніякою негативною енергією. Він завжди чистий. Особливо рожевий граніт. Коли вам треба якийсь камінчик запрограмувати на щось, подумайте про граніт. Не така невеличка вам підказка. Удачі, бувайте, чекаю на ваші визначення в коментарях. Дякую, гарного дня чи вечора. Авах!